Центральна вулиця міста. Близько сьомої години російські військові обстріляли її з артилерії. Під обстріл потрапив тролейбус. Четверо людей отримали поранення, розказує керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
В тролейбусі були люди, троє людей потрапили під цей обстріл. Один у важкому стані, також одна людина ще знаходилась на зупинці, також постраждала. Всім надається допомога. Одна людина, чоловік літній, в важкому стані.
Російські військові обстріляли один із храмів у середмісті Херсона. Гатили запальними снарядами та мінометами, влучили у дах храмової споруди. Внаслідок обстрілу сталася пожежа.
Повторно Свято-Катерининський собор російські військові обстріляли під час гасіння пожежі. Як розповіла речниця Де Ес Ен Ес у Херсонській області Оксана Ульянова, чотири рятувальники отримали поранення, їх госпіталізовано. За останню добу собор був під обстрілом кілька разів. Згоріло близько ста квадратних метрів покрівлі, розказує протоієрей Ілля Болога.
Вчора ввечері був здійснений обстріл запальними снарядами, і капсули від цих снарядів попали на кришу нашого собору, і, вочевидь, вони всю ніч там тліли, бо тільки зранку вже наш сторож побачив задимлення і викликав пожежних.
Під обстрілом був і молодіжний християнський центр напроти собору. Тут вибиті вікна, посічений фасад. Руйнування від обстрілів і в будівлі обласної бібліотеки. Влучання пошкодило південну частину приміщення, розказує завідувачка відділу книгарні Оксана Шестакова.
Був пряме, пряме попадання у будівлю, пошкоджений другий, третій, четвертий поверх, який виходить на Дніпро, тобто вся південна сторона. І, ну, дійсно, центральні сходи, які виходять на південну сторону, майже неможливо по ним пройти, тому що все завалено будівельним е, сміттям, це кирпичі, каміння. Е, у відділах теж твориться жахіття, це потрощено, меблі змішалися з будівельним сміттям, вилетіли наші дерев'яні щити, які, якими була законсервована будівля. Тобто ось, от, оці, все, ці три поверхи тих відділів, де були гарні краєвиди, все це пошкоджено, на жаль.
Під обстрілом був і цей житловий квартал міста. Снаряд влучив у квартиру на четвертому поверсі. Вікторія живе поверхом нижче. Розповідає, у неї потрощені вікна на балконі і в кімнаті.
Дитё було в ванной, я лежала на дивані. Сначала Можно сказать, ничего не поняла. А потом уже шок и крик.
У Сергія в цьому будинку офіс.
Главное, слава богу, что не пострадали люди, конечно. Э, Квартиры нету, пострадала вот мой, мой офис, э, греческая контора, получается, и люди с третьего этажа тоже пострадали.
Загалом, за інформацією обласної військової адміністрації, по місту за минулу добу російська армія випустила сімдесят два снаряди з різних видів озброєння. Також не припиняють обстрілювати Бериславщину. В Одрадокам'янці через авіаційний удар пошкоджені житлові будинки та господарські споруди. Місто Берислав армія Р Ф обстрілювала з артилерії, мінометів, градів. Також скинули з Б П Л А вибухівку по житловим кварталам. Як повідомив керівник районної військової адміністрації Володимир Літвінов, загиблих та поранених немає. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Олена Ліщенко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.